Hey, dead man. Some trip, huh? Thought I'd gone? Well, I thought so too. They called me Prophet.
Німецька студія Crytek завжди славилась своїми амбіціями і умінням змушувати наші П К у буквальному сенсі плакати і благати пощади. Саме з-під руки злих геніїв із Crytek у дві тисячі другому році вийшов графічний рушій CryEngine, який моментально встановив майже нездоланну планку якості зовнішнього оформлення і почав з неймовірною швидкістю поширювати культ графону серед шанувальників комп'ютерних ігор. У дві тисячі четвертому році для демонстрації можливостей цього комерційного рушія і з'явився на світ усім відомий Far Cry, для максимальних налаштувань графіки у якому самі розробники вже згодом рекомендували використовувати ще не існуючі на той час графічні процесори. У дві тисячі сьомому році, озброєні другою, значно оновленою версією CryEngine, Crytek знову готові були дивувати і зачаровувати графонолюбів по всьому світу. З релізом першої частини трилогії Crysis визначення графону змінилося назавжди. Зовнішнє оформлення гри залишало далеко позаду більшість своїх конкурентів. За рахунок використання можливостей свіженького DirectX десять та шістдесяти чотирьох розрядних систем розробники досягли картинки, про яку говорив та знав кожен, але далеко не кожен міг її побачити. Залишається лише гадати, які інопланетні нанокомп'ютери використовували самі Crytek при розробці цієї гри. Але розробники напоролися на ті ж самі граблі. Системні вимоги випереджали усю ігрову індустрію на декілька років уперед, що й стало фінансовим провалом проекту, у якому офіційно були звинувачені, вгадайте хто, звичайно ж, недобросовісні користувачі П К, товариші пірати. Але, звичайно, розробники розуміли свої помилки. Якщо вони хочуть зробити з серії Crysis дещо більше, ніж технічну демонстрацію нових рушіїв для high-end П К, з цим доведеться щось зробити. І рішення було знайдене. У дві тисячі одинадцятому році сталося третє, оптимізоване і найбільш вдале пришестя CryEngine – портування попередніх проєктів на консолі та реліз сиквелу Crysis два. Мультиплатформність далась рушію взнаки. З ростом продажів гри та обуренням графодрочерів пропорційно знизились і навантаження на системи нещасних геймерів, які відтепер, не володіючи новеньким флагманом від Nvidia, могли насолодитись незмінно чудовою картинкою, яка набула нових барв, карколомних ефектів і консольного екшену. Задобривши П К-спільноту додатковими бубликами одинадцятого DirectX та Hi-Res текстурами, Crytek таки назбирали чималі кошти з нового проекту, тож реліз триквелу став очевидною подією. У лютому дві тисячі тринадцятого відбувся реліз одного з найбільш технологічних проєктів сучасної індустрії – Crysis три, про який надалі і поговоримо.
Якщо заплющити очі і не дивитися на технологічну складову гри, Crysis три виявиться досить гарним шутером з цікавими геймплейними особливостями та непоганим фантастичним сюжетом, котрий стартує через двадцять чотири роки після подій другої частини. Перед вами Нью-Йорк дві тисячі сорок сьомого року. За останні роки місто, що пережило інопланетну атаку, перетворилось на руїни, порослі справжніми джунглями. Знайома нам з другої частини підступна корпорація Сел, що наряду з прибульцями цефами виступає ворожою стороною, накрила місто величезним нанокуполом, ізолювавши залишки прибульців від світу і створивши монополію на невичерпну електроенергію завдяки інопланетним технологіям. Протагоністом виступає Пророк, колишній командир загону Хижак, що прийняв на себе перший удар цефів у першій частині, здійснив суїцид на початку другої і наприкінці сиквелу був відновлений нанокостюмом у тілі солдата Алькатраса, що виступав на той час протагоністом. Ну, як нам це здавалось. Непогано, як на шутер вийшла Санта-Барбара. Наче крайтеківський Шепард на умовному Іден Праймі, Профет бачив картину зруйнування рідної планети і, заручившись підтримкою старих знайомих з попередніх частин, намагається врятувати Землю від інопланетної загрози та зірвати чергові підступні плани невгамовної корпорації Сел, яка фактично поневолила місцеве населення і не збирається на цьому зупинятись. Але на відміну від Шепарда і його галактичного флоту, головним козирем пророка виступає його власне тіло, озброєне нанокостюмом три нуль. Футуристична військова розробка, що використовує нанотехнології та дозволяє ставати наносильною, наношвидкою, нанокуленепробивною і наноневидимою нанолюдиною, завдяки деяким нанопатчам і наножертві пророка модернізувала себе і стала єдиною надією людства на виживання під загрозою вторгнення Альфа-Цефа, містичного ворога, у існування якого ніхто не вірить, доки він не починає руйнувати світ і викликати підмогу з глибин темного космосу. І здавалося б, до чого тут паралель з Шепардом, правда? Можливості костюму ще з першої частини серії надавали геймплею цікавості і варіативності. Захотіли – увімкнули наноплащ невидимку, і гра вже стала стелс-екшеном. Якщо ж вам це не до смаку, увімкніть броню і гайда розстрілювати супостатів та ламати їм кості голими наноруками. Використання костюмом енергії було значно указуалене у порівнянні з першою частиною, тож елемент мікроконтролю режимів та енергії було принесено у жертву динаміці геймплею, що само собою пішло йому тільки на користь. Як і в другій частині, костюм піддається модифікації і покращень, а потрібні для цього елементи вже не випадають з прибульців цефів, а валяються в різноманітних секретних схованках або ж просто на підлозі. Такі модифікатори надають гравцю можливості пристосувати свій костюм для власного особистого стилю боротьби з поганими хлопцями, водночас зберігаючи збалансованість геймплею. Також варто відмітити, що у порівнянні з другою частиною серії, яка стала таким собі Call of Duty всесвіту Crysis, у третій до нас час від часу повертаються більш відкриті локації, а саме проходження стало менш коридорним, зберігаючи при цьому усю набуту динаміку та стрімкість розвитку подій.
Watch out, bitches.
Whatever. <laughs> Watch out, bitches! Thor's coming through.
Crytek зліпили таку собі золоту середину між коридорами Нью-Йорку та просторами тропічних джунглів, поєднавши їх більш ніж буквально. Збільшились як розміри, так і різноманітність ігрових локацій, а з ними зросла і варіативність проходження, з'явилося більше додаткових завдань, а головне, з'явилась мотивація використовувати усі можливості костюму для ще більш ефектного геймплею. Самі ж можливості костюму з апгрейдом були дещо розширені. Додались хакерські примочки, що дозволяють взламувати закриті двері, ворожі турелі, роботів і навіть деяких прибульців, що прийдеться до смаку усім любителям тихого проходження. Ну і звичайно, не можна просто так взяти і не сказати про новий нанолук пророка, символічну зброю усіх трейлерів і постерів, безшумну, смертоносну, ідеальну зброю для невидимого наносолдата. Нікуди не зникла і різноманітна футуристична зброя сел і цефів, що практично без змін перекочувала з другої частини. Додались, звичайно, кілька нових цікавинок, але це вже скоріш формальність, аніж значні оновлення у ігровому арсеналі. В рядах ворога також стались деякі зміни. Якщо бійці сел за двадцять чотири роки ані трішечки не змінились, хіба кудись зникли їх власні наносолдати, то наші інопланетні кальмароподібні друзі явно прибавились у різноманітності. Окрім же добре знайомої фауни цефів, до вашої уваги представлені нові оригінальні види рядових ворогів і парочка цікавих босів, які вас приємно здивують і захочуть вкрасти вашої графіки.
Bosses who try to steal your graphics! Shit!
Проте зі штучним інтелектом ворогів відбуваються дивні речі. З однієї сторони, вороги стали дещо розумніші, навчились тактичним хитрощам, іноді прямо-таки з усіх сил намагаються уникнути перехрестя пострілу пророка, ховаючись та пересуваючись, розуміючи свою тактичну перевагу. Та разом з тим супостати отримали якийсь нанозір, що видає пророка через найдрібніші шпаринки і викликає зовсім неадекватну реакцію на невидимого ворога і літаючи навколо стріли. Таким чином, стелс-елементи у грі по великій мірі недороблені і одноманітні. Звісно, не можна не взяти до уваги той факт, що обсяг сюжетних подій у триквелі значно зменшився. Постановочні сцени та режисура усіх шести-семи годин геймплею залишаються на висоті, але в результаті складається враження, що це не повноцінне продовження, а сюжетний аддон, такий собі затягнутий фінал серії Crysis два епізод один. У сюжеті присутня велика кількість дірок і неясностей, що ледь-ледь пояснюються у діалогах з не дуже виразними персонажами через натяки і передпосилання.
Присутні у сюжеті елементи драми, роздуми головного героя про його минуле, сенс його існування і місію на землі не в'яжуться і здатні викликати якісь почуття лише у ветеранів серії, які докорінно знайомі з альтернативним всесвітом гри і історією персонажів. Для усіх інших це лише типовий пафосний голівудський екшон про Alien Invasion, розбиратися у драмі якого і сенсу ніякого нема. Знай собі лише, в кого треба стріляти, тобто в усе, що рухається. Проте з самого початку було очевидно, що на більше й розраховувати не варто було. Це ж Crysis, який там має бути сюжет? Адже проект був позиціонований як демонстрація комерційного рушію, тож і нова частина, прикриваючись натяками на сюжетність, лише показує, на що здатен CryEngine, який він гарний чортяка і наскільки ваш комп'ютер давно оновлювався. Наслухавшись ниття графодрочерів про спад технологічності у другій частині та недостатньо круту і змарновану консолями графіку, розробники вирішили просто-напросто вдарити важкою артилерією і заточити свій рушій виключно під одинадцяту версію DirectX, симулювавши деякі його можливості навіть на консольній версії рушію. Логіка Crytek не до кінця зрозуміла, адже багато гравців досі не мають відеокарт з підтримкою DirectX одинадцять, що не дозволяє пограти їм у гру навіть на мінімальних налаштуваннях. Як то кажуть, за що гравці боролись, на те й напоролись, з прогресом потрібно миритись. Проте оптимізація рушія зазнала значних покращень, що дозволяє насолодитись гарною картинкою на широкому спектрі потужних і не дуже машин. Принаймні на цей раз усією красою гри можна насолодитись і без нанокомп'ютера майбутнього, і по достоїнству оцінити всі принади Next Gen графіки, що нам і обіцяв голова Crytek Джеват Єрлі, говорячи про те, наскільки кращою виглядає їх картинка у порівнянні з милом нового покоління. Усі ці високоякісні текстури, надсучасні ефекти DirectX одинадцять, динамічне освітлення, оновлена теселяція та згладжування T X A A здатні виправдати усі невдалі кроки розробників. Кожна локація детально промальована, нью-йоркські джунглі виглядають не просто реалістично, а навіть краще.
Yeah, yeah, ooh, yeah. Yeah, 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 ooh.
Величезна увага до найменших дрібниць графічного оформлення і є візитною карткою серії Crysis. А тепер додайте до цієї картини чудовий саундтрек Бориса Славова, відомого нам ще з другої частини серії, і отримаєте візуальний ряд, який важко взагалі будь-чим порівняти. Ну і наостаток варто сказати кілька слів про мультиплеєрну частину гри, яка видалась на диво непоганою. Допрацювавши експериментальний мультиплеєр другої частини, крайтеківцям вдалося вивести формулу дуже динамічного мультиплеєрного шутеру, який здатен тягатись з Call of Duty, являючи собою такий собі нано-дьюті. Ми маємо десяток хороших мап, за основу яких взято певну локацію з одиночної кампанії, декілька класичних і не дуже режимів гри, вже звичний арсенал зброї з тими самими можливостями модифікації, відсутність класів, покращені нанокостюми з різноманітними перками і цікаву систему рангів та анлоків.
Класична безпрограшна схема, обіграна Crytek, виглядає на диво привабливо і цікаво завдяки своїм невеличким особливостям, серед яких особливу увагу заслуговує режим Хантер чи Штурм. Ті оббігають взаємодію між гравцями, обладнаними у нанокостюми, та звичайними солдатами без нанопляцок. Насамкінець можна підвести підсумок. Від Crysis три усі очікували нових вражень, чергового графічного прориву та достойного фіналу трилогії. Отримали ми практично усе те, чого й просили. Crytek виявили більшість своїх помилок і гарно над ними попрацювали, подарувавши нам черговий технологічний прорив у вигляді сучасного динамічного шутеру з цікавим оригінальним варіативним геймплеєм, традиційно слабким, але видовищним сюжетом, на диво непоганим мультиплеєром та, звичайно ж, надсекретною технологією теселяції наножаб.
Stop worrying about the things I can't control. Stop worrying about the dollars I don't know. Gotta stop worrying about the things I cannot know. But sometimes it feels so good. Oh.